Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні простий та дуже смачний рецепт салату з крабовими паличками «Червоне море». До його складу входять крабові палички, твердий сир, часник, кріп, червона ріпчаста цибуля, рожеві томати, червоний солодкий перець. Поєднання цих складових і дає незабутній смак цього салату. Салат готується за хвилини і в цьому його перевага. Отже, крабові палички нарізаємо довгими смужками. Дрібно нарізаємо кріп. На дрібній терці натираємо твердий сир. До крабових паличок додаємо один зубчик часнику. Нарізаємо соломкою червоний перець. Нарізаємо рожевий томат. Якщо ж у вас червоні томати, їх потрібно зачистити від насіння, бо вони дадуть зайву вологу. Рожеві ж томати більш м'ясисті. До салату додаємо майонез та інші його складові. Акуратно перемішуємо. Додаємо чорний мелений перець, а також додаємо сік лимона. Для пікантності нарізаємо напівкільцями червону цибулю. Додаємо в салат. Все перемішуємо. За потреби додаємо сіль. Викладаємо готовий салат у прямокутну хрустальну салатницю та зверху присипаємо тертим сиром та кропом. Вирізаємо з помідорів чері трояндочки та презентуємо салат. Салат готовий. Бездоганний вигляд та неперевершений смак. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!